Ну, що ще відбувається на передовій, на лінії фронту, які зараз є об'єкти і напрямки найважливіші? Зараз будемо говорити далі. Максим Сікора і Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, зараз біля мапи України. Будь ласка, колеги.
Так, ну стосовно того, який принцип ми, в принципі, хочемо вам запропонувати, з півночі на південь будемо рухатися. Спочатку поговоримо про Куп'янський напрямок, пане Олександре.
Ну, там ситуація, вона залишається, в принципі, стабільною в тому сенсі, що ворог намагається атакувати, наші сили відбивають ці атаки. Тут треба сказати, що ось цей клин ми бачимо біля Дворічної, він зберігається, але знову ж таки українські війська вибудували лінію оборони і утримують. Тобто противник, ворог не просунувся. Ми бачимо ситуація, тут вона такою залишається. Вони обстрілюють Куп'янськ, різною зброєю. Страждає від цього населений пункт артилерією, важким калібром великим, але разом з тим тут ситуація стабільна. Тут, якщо дивитися загалом Куп'янськ і от південніше, ми бачимо напрямок атак ворога. Це от траса, яка йде Троїцьке до Сватового і там на Кремінну далі, зокрема. Це про що? Це про те, що от бачите, як ворог зосередив свої війська. Вони намагаються відтискати наші позиції до Осколу, річки Оскіл, для того, щоб наші сили, ну фактично зайняти, ворог прагне зайняти ось цей лівобережний плацдарм, лівий берег Осколу, і щоб наші сили були вимушені перейти на правий берег, і вони таким чином хочуть просунутись, вирівняти фронт. А ці спроби не вдаються. Ось ці підрозділи, які отут знаходяться, район Сватового, вони, крім того, що виконують наступальні дії, окремі з них виконують завдання зі зміцнення ділянки оборони. Це свідчить про те, що вони наступають, що називається с оглядкою, да? Ну, тому що вони, наступаючи, не забувають про оборону, що свідчить про їхню невпевненість. А південніше, знову ж таки, ось цей напрямок, який є, да, Лиманський, тут фактично з початку лютого йдуть наступальні дії ворога, вони пішли в наступ.
Це Лиманський.
Як бачите, найбільший успіх тактичний, який вдалося здобути, це в напрямку Зарічного, ось цей клин, який вони змогли пройти. І все. В принципі, решта – це невеликий тактичний успіх. Тут бої в районі Діброви і Кремінної як були, так і вони залишилися. Правда, спочатку ініціатива була з українського боку, ми наступали. Потім ворог почав наступ і фактично ось тут зараз вони йдуть. Ми бачимо так само, що наміри ворога іти на Сіверськ і на Білогорівку, вони теж простежуються. Але ці плани, вони дещо, скажімо так, заблоковані чим? Тим, що після заняття Соледару Російські війська думали, що вони будуть з'єднуватися з оцим угрупованням, яке в районі Білогорівки знаходиться.
Ну так.
І фактично, ну що зробити? Ми бачимо оточення наших військ, які в Білогорівці і Сіверську. Зараз ці наміри всі блоковані, тому що Соледар все заблоковано, там тримають наші війська, наші сили оборони тримають цей плацдарм, і вони не можуть. Так само тримається і Білогорівка. Хоча тут ворог сконцентрував достатньо військ багато, вони несуть втрати. І, скажімо так, щоб, ну, видно поступово, що незважаючи на велику наступальну активність, поступово захлинаються. Тобто їм починає не вистачати сил.
В інформаційному просторі от аналітики на кшталт Інституту вивчення війни, наприклад, так, або британська розвідка, вони говорять про те, що Лиман – це начебто як новий напрямок. Чи можемо ми сказати, що Лиман – це новий напрямок? Чи це оперативні плани противника, які існували і до того, як ставалися масштабні оця от кампанія штурмів на Бахмутському напрямку?
Ні, це в жодному випадку не новий напрямок, вони це планували. Сили, які прийшли на Кремінну, вони отримали наказ, зокрема, висуватися з-під... Тут прийшли з Білорусі підрозділи, які навчались російських мобілізованих, прийшли підрозділи з окупованого Луганська і міста Щастя. Вони отримали відповідні накази висуватися в кінці січня. В лютому вони сюди прибули і почали ось ці наступальні дії. Станом на кінець лютого, початок березня, їхнє десь просування становило 4 кілометри. Зараз, можливо, ще кілька кілометрів те, що вони змогли просунутися на захід, і далі їхній наступ блокується. Ви бачите, що, подивіться, лінія фронту, вона практично була стала, за виключенням виступу в Куп'янську і за виключенням ось цього виступу в Лимані. При цьому подивіться, скільки військ, сили засобів ворога сконцентровано. За таких умов не можна сказати, що практично наступаючи 2 місяці, що це успішно. Ну, тобто, так, якийсь невеличкий тактичний успіх був, але разом з тим тут не видно чогось такого, щоб вони могли досягти.
Так. Тепер Бахмут.
Да, Бахмут, ну, ситуація, знову ж таки, складна, це бої безпосередньо в районі міста. Так, це те, що от Бахмут, це безпосередньо, чи точніше в тому, що залишилося від міста, ми знаємо, що ворог зруйнував. І бої активні – це Хромове один напрямок, і це Іванівський. Чому? Тому що тут були наміри ворога взяти в оточення наше угруповання військ. Це кільце дещо розтискають наші війська. Інститут вивчення війни повідомив, що ось тут в районі Хромового була успішна контратака українських сил, які змогли відсунути лінію наступу ворога. Ну і наші сили ціною надзусиль героїчно продовжують утримувати там, відбивати численні атаки ворога, який, скажімо так, незважаючи на те, що не втрачає планів все ж таки атакувати і наступати на Бахмут, ну помітно, що Разом з тим, загалом, певні наступальні дії, я думаю, що десь ближче до середини квітня вони просто будуть захлинатися і ворог втратить наступальний потенціал.
Мета головна – це, я так розумію, це оця автомобільна дорога, так, яка прямує в напрямку Часів Яр, тобто через Іванівське, саме тому.
Так, це одна із цілей. Інша ціль – це мати можливість ось тут вирівняти лінію фронту. Взагалі ідея була ж у них яка? Розумієте, в них була ідея, що ось це все має в перспективі дійти до того, що вони вирівняють лінію фронту. От подивіться, бачите, все ж характер просування ворога, можна зрозуміти, які були його наміри. Ось тут вони думали, що вони зуміють просунутися з Соледару на Сіверський плацдарм і з'єднатися в перспективі з тим, де ми говорили, напрямку, який йде на Лиман. А той напрямок, який йде на Лиман, мав просунутися на Оскіл і з'єднатися з напрямком на Куп'янськ. Ось тут вони мали просунутися, вирівнятися, там вони так само південніше на Торецьк, і там, де вони ведуть бойові дії в районі Нью-Йорку, а також південніше це вже Авдіївка. Ну от тут, бачите, тут так само вони намагалися, і ось тут цей напрямок, бачите, що наші сили тут утримали все.
Ось, да.
Їм не вдалося тут, тому вони пішли на Бахмут і фактично застряли зараз в Бахмуті. І тут цей напрямок наші війська утримують. А далі це вже Авдіївка, де, да, бачите, що Авдіївка, от посилилися атаки ворога.
Зараз трошки піднімемо.
Тут сконцентрована кількість підрозділів певна. Чому? Тому що, ну, логістичне плече коротке у ворога. За час окупації ось тут Донеччини ворог сконцентрував, вони навезли сюди багато зброї, там мілітаризували і так далі. І в них є можливість доставки сюди боєприпасів, хоча наші війська наносять час від часу удари і блокують цю логістику. Але ми бачимо, що першочергово ось це були наступальні плани, от вони. От де цих три підрозділи військових бачимо ворога зосереджені.
Нижче Ясинуватої, так?
Да, ну, це були лобові атаки. Тобто, ну, треба розуміти взагалі, бачите, який парадокс. Дорога, все забезпечення, здавалось би, ворог штурмує Авдіївку рік. Вони не змогли нічого досягти. І вони вирішили, що потрібно застосувати тактику обходу з флангів і намагаються вклинюватися в фланги, обходячи Авдіївку і таким чином беручи в оточення. Ось ці такі наступальні дії, вони тривають уже не перший день. Наші сили відбивають ці атаки, ну, але ми бачимо, що ворог сконцентрував тут певні сили і, звичайно, ще небезпеки вони зберігаються. Хоча, да.
Пане Олександре, от ви, до речі, сказали про логістичні зв'язки. Це ж дуже важливий момент, тому що де є концентрація, окрім людей, їм потрібно боєприпаси, щоб штурмувати і так далі. Де нам вдалося найяскравіше перебити цей логістичний ланцюжок?
Ну, Нам вдалося багато де насправді. Чи дивіться,
Тобто там, де немає скупчення, здебільшого, так?
на 100% на сьогоднішній день ворог ще, на жаль, не позбавлений можливості мати певну логістику. Тобто у них є. Але я можу сказати, що, наприклад, вони дуже схвильовані Вугледаром, тим, що чому от Вугледар почав ворог атакувати, тому що там Волноваха знаходиться, залізничний вузол. В принципі, він в межах досягнення української артилерії далекобійної. Відповідно, ворог зацікавлений в тому, аби відсунути нашу лінію з-під Вугледару, для того, щоб не бути в засягу дії українських артилерійських систем. Якщо ми говоримо про Схід, я вам можу сказати, що проблеми ворогові створювали і під Кремінною на окупованій частині Луганщини, перебиваючи логістику, і на Харківщині, і на Донеччині, на Бахмутському напрямку так само ведеться постійна робота для того, щоб блокувати підвезення цього підкріплення. Тобто це все робиться, але є, ми бачимо ще близькість фактично, що характерно для цих напрямків, це те, що у них близькість до кордону з Росією. І, наприклад, ось отут Кам'янськ-Шахтинський такий населений пункт, тут він зразу, щоб далеко не йти. Це була база зберігання, база хранення деяких видів озброєння, танків і так далі. Вони їх сюди привозили, вони звідси потім продовжували наступальні дії. Новочеркаськ, ось тут, щоб було зрозуміло, це вся Ростовська область. Новочеркаськ – це штаб 8-ї армії Південного військового округу, які ведуть бойові дії. Все сюди, щоб було зрозуміло, сюди десь з 2015 року, як і на Воронеж, Росія стягувала техніку. Вони будували певні частини, інфраструктуру, і звідси все йшло. Але, звичайно, що якщо ми візьмемо максимально там, де українська артилерія, де українські сили дістають, все це блокують і все це наноситься. І удари. Вибухи в Джанкої цього тижня – це теж про перерив логістики, тому що це по залізничному вузлу. Мелітополь, де часто наносяться удари, це так само блокування перевезень. Тобто досить багато докладаються наші сили. На жаль, це на 100% не руйнує ще логістику поки, але це створює серйозні додаткові перешкоди для ворога. Вони шукають альтернативні маршрути, вони вимушені покладатись на автомобільний транспорт. В цьому є свої нюанси, ресурс, поломки і так далі, плюс розтягування колон. І це все відстежується нашими силами, які потім намагаються це знищувати.
На півдні ситуація трохи відрізняється. Там, як ми знаємо, за повідомленнями Генерального штабу Збройних сил України, в основному ворог веде оборонні, так, дії. І от, наприклад, населений пункт, ну давайте, от в районі Оріхового і Пологи. Що про це можемо сказати? Це запорізький напрямок.
Запорізький напрямок, от ще велика Новосілка, ви бачите, тут сконцентровані російські війська.
Так.
Значить, тут ворог кілька тижнів тому проводив розвідку боєм, намагався промацати українську лінію оборони. Вони таким чином намагаються вишукувати слабкі місця. Ну, це не значить, що їм вдається, але, власне кажучи, по Гуляйполю час від часу йдуть обстріли, Оріхів так само страждає. Ну, тобто, Токмак південніше – це точка, звідки, як правило, застосовує ворог ракети С-300 по Запоріжжю. Вони, як правило, десь з цього району їх застосовують для свого, на жаль, з цього ракетного терору жахливого. І, в принципі, тут ситуація стабільна в сенсі того, що ну, таких активних штурмових дій ворога, як є на Сході, їх не спостерігається. Є обстріли, переміщення російських військ час від часу, але немає. Хоча, знову ж таки, запорізький напрямок, він продовжує певною мірою бути небезпечним, тому що треба розуміти, що ворог може мати на цей напрямок плани з метою розтягування нашої лінії оборони, яка є на Сході, і з метою ініціювання можливих наступальних дій, навіть знаючи, що вони для ворога програшні, але для чого? Розумієте, ми ж коли перекидаємо підкріплення на схід, ми концентруємо наші сили, засоби. Ворог починає виснажуватись. Вони бачать, що можуть бути локальні точкові обмежені контрудари. Відповідно, вони цього остерігаються. Який спосіб цього уникати? Розтягуючи лінію оборони, створюючи зони гарячі точки і поширюючи бойові дії далі, намагатися таким чином розтягувати і наші війська, щоб вони не концентрувалися. І таким чином, ну, скажімо, якимось хоча б способом зберегти бодай ті позиції, які вони окупують. Тому це, знову ж таки, тут певні ризики, загрози зберігаються. Ну, але загалом я маю сказати, що, на мою думку, російський наступ, він поступово захлинається глобально. І на Сході вони втрачають той наступальний потенціал, який розвивали, в них виникають проблеми, вони ще зберігають певною мірою ініціативу по тим напрямкам, які ми обговорили, але враховуючи брак бронетехніки, враховуючи брак танків, брак БМП, який дається в знаки, звідси танки Т-54, які вони тягнуть. А що для них? Який залишається вихід? Для них залишається вихід користатися поки що певною перевагою, яку вони мають в артилерії і в авіації. А це значить що? Це значить, що вони все одно з часом будуть переходити в позиційну оборону, а позиційна оборона ґрунтується на застосуванні артилерії. І, відповідно, вони роблять ось на це акцент і будуть робити. Тому ворог постійно обладнує певні захисні позиції і на півдні, і на сході. Но незважаючи на те, що вони начебто наступають, вони готуються до того, що коли вони втратять ось цей наступальний потенціал, але при цьому вони не мають наміру припиняти війну, вони хочуть перейти в глуху оборону, покладаючись на артилерію і авіацію. І, власне кажучи, ми розуміємо прекрасно, що Як тільки ворог втрачає ініціативу, вони втрачають техніку, ми будемо очікувати допомогу від партнерів, більше зброї для того, щоб мати можливість проривати ці їхні лінії оборони.
Пане Олександре, дякуємо вам. Можемо так на своє місце.
Так, будь ласка, проходьте. У нас ще є теми, про які ми хочемо поговорити. Просимо вас. І насправді я хочу ще розпочати з того, яка зброя поїде від росіян поки що на тимчасово окуповану територію України воювати з нашими військовими, звільнити постаменти від металобрухту, аби відправити їх на фронт. У Росії розробили ефективний план з поновлення боєздатності власної армії. Деталі розкрив міністр оборони України Олексій Резніков. Мовляв, гусенична техніка часів Другої світової війни, яка нині, подібно Леніну, спочиває в вигляді пам'ятників, об'єднається в дивізію, аби поїхати на війну проти України. Ба більше, вщент розіб'є танки від Німеччини, Великої Британії та Сполучених Штатів Америки. Принаймні, це за словами російських пропагандистів. Давайте почуємо.
Після того, як Росія почала розконсервацію своїх танків Т-54, випущених наприкінці 40-х років, вони також вирішили створити дивізію Т-34 часів Другої світової війни. План полягає в тому, щоб зняти їх з постаментів у містах по всій країні. Абрамс, Леопард і Челенджер тепер мають бути сильно налякані. Олексій Резніков, міністр оборони України, у Твіттер.
Пане Олександре, ви маєте уявлення, що це буде, що це за техніка, яка може поїхати, як переконані росіяни, розіб'є всю техніку зразків НАТО?
Ні, ну, давайте так, я не думаю, що Т-34 дійсно в них на постаментах вони стоять. Ну, треба розуміти, що техніка, яка є законсервована, яку знімають з консервації, вона досить часто 30-40% її може бути непридатна до використання, як показує практика.
Колись таке було, так. Угу.
Іншу її, звичайно, відновлюють, там дещо ремонтують, і вона ще їде, ще може щось робити, виконувати якісь завдання. Але про Т-34, ну, про це взагалі не доводиться говорити. Вони, звичайно, там пропонують іноді такі просто рішення, які взагалі не витримують жодної критики. Ну, ви знаєте, якщо раніше десь російська пропаганда говорила ще до повномасштабного вторгнення, що їхній потенціал виробництва 1200 танків, це вони говорили десь відновлення виробництва і модернізації на рік. Це до повномасштабного вторгнення. То подивіться, нещодавно Путін зробив заяву, що 1200 це на 1600 це на 3 роки, так вони сказали.
Угу.
Тобто, що це означає? Це означає, що Росія втратила потенціал по бронетехніці. І вони навіть це визнають, тому що навіть 1600 за ці роки це завищено. У них немає можливостей. Тому от ми тільки що говорили біля мапи, на що покладатися, коли ви атакуєте. Якщо немає бронетехніки, якщо немає танків, то ну так, вони кидають ось ці хвилі штурмових груп.
Так, вони ще намагаються застосовувати ті залишки бронетехніки, яка є. Але без цього їм наступати буде важко. Чому я сказав про те, що вони зараз покладаються на артилерію і авіацію? Тому що це ще той компонент, де поки що ворог зберігає певний потенціал. Так, порівняно з роком тому, коли застосовували російські війська 50-60, іноді навіть більше тисяч артилерійських пострілів на добу, зараз 15-20 тисяч, цифра зменшилась. Це дійсно так. Але 15-20 тисяч – це все ще немало. Тобто це ще дійсно багато. І вони, розуміючи, що це єдине, що у них зараз залишилось, бо БМП не вистачає, БТРів нема, іншої бронетехніки нема, танків нема. Подивіться, скільки вистачило Т-62 пробути. Т-62 привезли в серпні-вересні минулого року на окупований південь. Де вони? Якщо поїдуть Т-54, то значить Т-62 вже нема.
А ви чули цю історію? Пане Олександре, ви чули цю історію, що Путін зараз дав наказ всім військовим заводам або там Міноборони Росії, дав наказ перевищити норму і цілодобово працювати, аби робити, робити, робити більше техніки. Теоретично це можливо? Ну, тобто виготовити?
Ні, звичайно. Ні, звичайно. Ну, ви розумієте, накази, <laughs> реальність, яка є у Путіна, реальність, яка є у Путіна в голові, і те, що йому доповідають на папері, вона зовсім різниця із тим, що є насправді.
Ну, це так, як за 3 дні, розумієте, да.
Тому що, а чому досі? Ну, тобто, дивіться, що таке 1600 на 3 роки, що сказав Путін?
Угу.
Це десь скільки? 533 на рік, так? Ну що це? Що це 533 на рік? На рік, уявіть собі, а це ж іде війна, треба підсилювати постійно.
Півтора танки в день виходить,
Да,
Постійно, да.
так?
тобто, ну це навіть якщо би вдалося. Але це ж не вдасться. І по-друге, якість. А що виробляти? Подивіться, Т-72, які модернізувалися, чи танки Т-90. Ну, візьмемо сучасні, Прорив або Владимир, Т-90. Скільки на них російських комплектуючих? Що 100%? Ні, звичайно. Листи броні – так, метал – так, гармата, можливо, все решта, вся начинка, прилади нічного бачення, приціли лазерні і так далі, все ж з заходу поставлено. Вони ж не виробляли цього, Росія досі. Так як, де це взяти? Ну от, хорошо, буде три зміни. Він прийде, скаже, я вам наводжу приклад, як це буде. У нас немає з чим зробити. Вони підпишуть галочку, що виробіток пішов, третя зміна працювала. За тиждень зібрала, відремонтувала аж один танк. Наприклад. Тобто я веду, як це буде. Чому? Тому що вони прийдуть, а немає запасного фонду. З чого виробляти? Ну, можна скільки завгодно дати наказів, а потенціал можливості під це є? Нема. Тому те, що там Путін може говорити, звичайно, вони переводять. Звичайно, що вони намагаються виробляти. Єдине, що дійсно ще Росія там може виробляти, більш-менш у них налагоджено, це ще артилерійські снаряди. Це, що вони можуть там виробляти і дійсно роблять. Решта у них доволі серйозно вона просідає. Чи то ракети. Ну, подивіться, запустили військове виробництво ракет.
40-50 ракет на місяць. Це калібр Х-101 в основному, що вони виробляють. Воно представляє загрози? Звичайно, представляє. Але це та кількість, яку, ну це ж уявіть собі, 40 ракет, наприклад, або 50 на місяць. Це раз на місяць можна їх зібрати для залпу 50 одиниць. Чи, да, я ж кажу, це загрози певні несе, але зміцнюється українська протиповітряна оборона. Тобто логіка яка? Ми зміцнюємося, нам партнери дають, як би там не було, нехай іноді ми це з запізненням отримуємо, воно надходить. І діяльність нашої протиповітряної оборони покращується. Хоча, звичайно, що маю сподівання, що ця допомога буде розширюватись. А у них що? У них зростає кількість і можливості. Тобто, розумієте, у них зменшується. Відповідно, і тут є проблеми. Єдине, що збереглося, і на що зараз от видно навіть на Сході, от по тому, як вони ведуть бойові дії, вони стали активніше застосовувати авіацію для нанесення бомбових ударів, навіть не для ракетних, бомбових. Це означає, що вони підлітають із загрозою того, що вони можуть бути збиті, іноді навіть із ПЗРК, вони все одно це роблять. Чому вони це роблять? Тому що в них немає на що більше покладатися. Якби в них були танки, можливо, вони б це робили за допомогою танків і танкових проривів, якщо б дозволяли погодні умови це робити. Так вони почали це робити авіацією. Плюс там, де можуть, це артилерія, все. От, власне кажучи, це те, що в них ще зберігається, і це те, що вони ще там певною мірою мають. Хоча й по авіації втрати є, і пілотів не так багато, але ну, от разом з тим. І тому, ну от подивіться, ми згадали авіацію. Скільки Росія може виготовити Су-34, Су-35 зараз?
Скільки?
Та я думаю, що небагато. Може, кілька одиниць на рік – це максимум. Це максимум.
Ну так, якщо вони щодня використовують цю зброю, так.
Що вони можуть виготовити, розумієте? А чому не можуть? Бо російський військово-промисловий комплекс був дуже інтегрований в західний. У них в 2015 році вони видали програму імпортозаміщення 815 елементів. З 815 на 2016 замінили 20. Потім статистику перестали публікувати, вона стала закрита, засекречена.
Ну, є якийсь таємничий план, це ж не просто.
Ні, просто розумієте, всюди зараз оборонний комплекс, він працює в кооперації. Навіть Сполучені Штати, немає якихось на 100% незалежних. Працюють там, от NASAMS, зенітно-ракетний комплекс. Це ж Норвегія, Сполучені Штати.
У нас буквально півхвилини, пане Олександре.
Да, я просто веду до того, що вони намагаються замінити, шукають зараз Китай, Іран, і ось це ті загрози, які зберігаються. Якщо їм щось будуть звідти поставляти, щось вони будуть робити, а якщо ні, то будуть виснажуватись.
Подивимось. Спасибі вам, пане Олександр.
Дякуємо вам.
Олександр Мусієнко був з нами, керівник Центру військово-правових досліджень. Цікаво було. Дякуємо. Будемо ще спілкуватися
Дякую.
Запрошувати аналізувати карту.
на цю тему також.
Так, а вже ж.